Коли кістки втрачають свою міцність, так можна описати остеопороз, який призводить до частих переломів та навіть інвалідизації.
Остеопороз зараз займає четверте місце в світі між патологією серцево-судинною, цукровим діабетом і онкологічними захворюваннями. Якщо подивитися з точки зору світової проблеми, він набуває і вже давно набув такої поширеності, як пандемія остеопорозу.
Остеопороз – це вимивання кальцію з кісток, в результаті кістка стає ламкою і хрупкою, і відбуваються переломи. Найчастіше це переломи шийки бедра і хребта.
Незважаючи на стать та вік, у всіх є ризики захворіти. Та найнебезпечніше те, що запідозрити його практично неможливо, адже захворювання протікає безсимптомно.
Ми діагностуємо остеопороз при переломах і при обстеженні. Тобто кожна жінка вже після 45 років повинна бути обстежена на остеопороз.
Якщо брати класифікацію первинного остеопорозу, так, є, на першому місці стоїть так званий постменопаузальний остеопороз, особливо у жінок. Жінки і так, вони в 6 разів швидше втрачають кальцієву масу, ніж чоловіки. Так, на превеликий жаль, облаштований наш організм, так облаштована фізіологія, так облаштована гормональна функція.
Також у жінок остеопороз може виникнути через порушення вироблення естрогену, наприклад, після гінекологічних операцій з видалення органів малого тазу та придатків, що зумовлюють зміну гормонального фону. Та найосновнішим фактором ризику є вік, адже 90% переломів стегна трапляється у людей після 50 років. Певною мірою це пов'язано зі зменшенням щільності кісток, тобто природньо зі старінням.
Людям похилого віку обов'язково вживати кальцій з вітаміном Д, тому що без вітаміну Д він не засвоюється.
Немалу роль відіграє і спадковість, тому лікарі радять враховувати всі фактори ризику та займатися профілактикою вже з молоду.
Слід поміняти і позбутися шкідливих звичок, тому що дуже багато шкідливих звичок, на превеликий жаль, приводять теж таки до виникнення оцього патологічного стану. Знову ж таки, це є часте вживання алкогольних напоїв, часте вживання кави, це теж є абсолютно доведеним фактом. Велика кількість вживання кофеїну призводить до виникнення втрати кісткової маси і вимиванню кальцію з кісток.
Зниження рухової активності, гіподинамія, то, що зараз ми спостерігаємо, особливо в осіб молодого віку.
З віком потреба кальцію лише зростає, тому споживання молочних продуктів, а особливо твердих сирів, білкової їжі, м'яса, риби тощо буде добре впливати на міцність кісток. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.